Всім привіт! З вами я, Нубік в Майнкрафті, і сьогодні я буду е, опять виживати в цьому світі, там, де на мене постійно якісь непонятні зомбаки нападають, там професіонали, там не знаю, ще щось. Коротше, сьогодні я буду опять виживати. Не поняв. Що це? Що це за лакі блоки, підписники? Нічого собі, вони по всьому селі. Нічого собі. А що це за фігня? Нічого не поняв, підписники, но щось прикольне сьогодні в селі появилось. Нічого собі. О, а ти хто такий? Нічого собі. Я його навіть спочатку не замітив. Це що? Бедроковий голем? Нічого собі, він, походу, да, він добрий. Офігеть. Ну якщо його вдарити, то, напевно, він супер злий буде. Нічого собі. А це що таке селом сталося? Ну що, тепер якесь село із лакі блоків? Нічого собі, підписники, ладно. Е, о, нічого собі, це що за меч? Подивіться, у мене якийсь меч в руках є. Нічого собі. Ну, він такий якийсь не, не такий слабенький, ну але так нормально, нормально. У нього зато отака. О, як швидко він перезаряджається, підписники, нічого собі. То, то ще прикольний меч. Мені, кстати, сподобався. Ладно, давайте його положимо в скриню. Напевно, що він там нам нічого не зламав цей в нашому селі, бо це лакі меч. Вот, ладно, давайте попробуємо зламати лакі блок. О боже, я думав, це вже щось неудачу я яку зловив. Ладно, це оті от скелети мені не треба, і зомбі теж не треба. Да, навіщо мені оці от? Мені треба тільки звичайні, бо що це за фігня? <laughs> Підписники, що це за фігня? От не надо оті от мені лошади скелети. Я їх краще удалю. От, ще одна. Ладно, я їх, напевно, ще всіх удалю, а тільки звичайних конів оставлю. Все, я всіх удалив. Ладно, давайте оце от ще зламаємо. О, а, що це за фігня? Тут відьма дурацька, на, получай, какашка, ти бесполезна, блін. Тупа відьма. Вона мене отравила, вона ще якихось з собою тих от принесла отих от какашок, блін, бесполезних. Що за фігня? Ви дістали мене вбивати, ладно. Це що? О! Нічого собі. Що за фігня? Не поняв. Що це? А, там якась ловушка, то не буду я там нічого робити. Мені кажеться, там є динаміт. А, ні, там якийсь. Чо? Не поняв, тут лакі блок? Нічого собі. З картинами якимось. Якесь бесполезно. Ну ладно, зато у нас є отака от штука. Прикольно. Так, у мене тут мені тут чотири картини випали. Я собі, напевно, в хату ще собі їх поставлю, і буде красиво. Опа. Прикольно. От ще, наприклад, ось тут хай буде картина. От, ще пусть ось тут буде. О, скелет красиво. От ще, ну, наприклад, ось тут. О, красиво. Все, тільки, ну, це от якось так не дуже виглядає, бо тому що я її ще не рівно поставив цю картину, то краще її отак от. Ось так от поставити. Е, ну, ось так от. О. О, нічого собі.
Може, ще якась крута картина є? О, ну пусть буде скелет. Хоча ні, мені оце от подобається. Ой, ні. Оце от. Ні, не то. Оце. О, ідеально. Ладно, підписники, давайте підемо ще оце от. ем, ті от lucky block відкривати. Відкриваємо lucky block. О, нічого собі! О, золоті яблучки і зачаровані яблучки. Вони мені пригодяться так. О, слайм величезний! Ні-ні-ні-ні-ні. Що це, що це сталося? Чому я додому телепортувався? Капець. Що це за фігня вообще? Не поняв, підписники. Ну щось, щось сталося, що я телепортувався назад м, до своєї хати, і все якось було неожиданно вообще. Ладно, я картошечку собі. З'їм картошечку. Тут слайм дурацький. А вот иди, слайм, дура... слайм дурацький, сюда, я тебя сейчас уничтожу, пока. Ах ты ж, какашка! Нет! Блин, а, тупий слимак. Надоели ті тупі слимаки. Ще я їх піду уничтожу. О, вони самі уничтожились. От і ідеально так. Вбиваємо ще один. Так, о, обсидіан. Це, кстати, крепкий блок, то він мені пригодиться. Кстати, в мене ще залізний блок взявся, напевно, від цього котла. М, Ладно, ще один. Ой, кролик вбивця! Іди в сраку. Так, ладно, так, е, де моє кайло суперсильне? От моє суперсильне кайло. Відійди, кінь. М, Що це за фігня мені випала? М, ладно, може бути прига... А, тупий слимак, відкуди ти взявся? Блін, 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 треба бігти. Я, напевно, все в скриню положу, щоб не загубити. Хоча навіщо мені ті павучі очі? Я їх ненавиджу вообще. Так, це от ставимо, це от ставимо. Ну і все. Так, ці от павучі око, я знаю, вони вообще п- погані вообще. То я ось це от вообще ту- туди от кину ще. Хай там буде це от павуче око. Потім ти пропадеш, понятно? М, Ладно, тут. О! О! Сльоза гаста і є таке от око енду. Окей, нормально, нормально. М, Ладно, давайте далі відкривати ці от lucky блоки. Отак от. І що це? Е, стержень. Ой, а, ні, це звичайна палка. М, ладно. Ой, Unlucky спру. Що це? Що це? Спасись якось. Блін, не уничтожиться, ну ладно. О, опять такий самий котел. А ну-ка, ща я тут цю плиту зламаю. І отак от добуджу. О, да, опять ці тупі. Ті от заспавнились. Капець, підписники, що це за фігня? Уничтожаємо їх. Нам не потрібні. Ось так от. А скелетів, кстати, походу, не заспавнились. Ладно. Ось так от робимо. І ось так. Що, підписники, я їх уничтожив, а тут ще щось. Тут треба залізний блок забрати. Щоб... А, так стоп! А, тут ще є залізні блоки, а я навіть не замітив. Треба їх добити.
Щоб були залізні блоки, я був би побагатші, побагатіше. Ще можна в іншому котлі теж там залізо добути. Оце прикольно буде. Це я багат... багатим стану. Ай! Коротше, ладно, підписники, я вже, я вже добив залізо. Це от залізні блоки навіть там, коротше, на іншому ті от штуці. Коротше, ладно, давайте далі добуваємо ті от блоки. Лакі блоки. О, нічого собі, це яйце дракона, ладно. Я не знаю, навіщо воно мені, ну ладно, пусть буде. Ага, тут якісь відра. Навіщо мені ці відра? Я не знаю, я їх, напевно, положу в скриню. Може, навіть пригодяться, вот. Може, навіть пригодиться це от відро. Вот, ну багато може чого пригодиться, мені кажеться, з цих лакі-блоків. Ну, кстати, мені з них дуже добре везе. Вам не кажеться? Ой, куди я ще зайшов? М-м, ладно, ще забираємо ті от відра. І далі копаємо. О, золото! О, золото, нарешті, золото, ура! Я дуже люблю золото, нарешті мені воно випало. О, залізний блок. Давайте доб'ємо його. І, о, опять це яйце дракона. <laughs> О, рибка! Ура, рибка. Окей, я зараз піду опять це оце. Положу в скриню, бо вообще мені ні, ніщо не, не вміщається в інвентарі. Оце оце положу в скриню. Мені вже скрині не хватає даже. Да, капець, ладно. М-м, зараз я заберу ці, ці речі. Рибка! Опа! О, риба фугу! Опа! Ідеальна рибка. А, так, ладно. Потім її, напевно, з'їм. А, підписники, я спам'ятав, це погана рибка. Вона ще, ну, вона ще цей, погана, вона отруює. Ладно, я її, напевно, якщо в мене буде якийсь кіт, не знаю, то можливо йому дам цю рибку. Він не отравляється, я знаю. О, нічого собі. Це що таке? О, ще один такий лакі мечик. Навіщо він мені, якщо в мене вже є? Ладно, це от що таке? О, печеньки, я ще й швидко бігаю. Нічого собі, це що ще? <laughs> О, нічого собі. Підписники, дивіться, який я швидкий. Нічого собі. Подивіться. Ладно, давайте ще раз кинемо, мені сподобалось. Опа, нічого собі. Це що таке? Мені кажуть, ми сьогодні проти тих зомбаків не будемо сражатись. Бо в мене такі удільки. Ладно, я їх, напевно, збережу, бо щоб... <gasps> Ну, а куди з голем пішов? Ну і ладно, короче, давай, давайте ще добуваємо. Ага, що то? О, перлина Енду. Кстати, прикольно, прикольно. Так, ладно, мене опять весь інвентар забитий. Да ё-моё! Надоело вже. Ладно, куди мені все складувати? У мене вже в хаті місця нема, де все складувати. І скриню нема де поставити вообще. Ну, може, кстати, можливо, тут поставити, хоча ні, якось буде не дуже.
Я не знаю, ще куди її поставити. Може, мені якийсь потайний проход зробити? Я не знаю ще я. Нічого, що можна ще зробити з тим всім? Я не знаю. Може зробити собі тут якусь потайну скриню з якихось хатів. Не знаю, може навіть її поставити? Хм, не знаю. Підписники, я все-таки вирішив зробити собі отаку от скриню під землею. Тільки, блін, у мене так довго йде оця от швидкість, вона мені навіть чуть-чуть мішає, бо тому що, ну, я дуже швидко передвигаюся ще. І це якось так не дуже мені подобається. Ладно, підписники, давайте оце, оце складемо в скриню, хоча ні, мені оця от, ця от штука треба. І давайте далі підемо ці от лакі-блоки відкривати. Так, ще до них піду. Опа, ще один лакі-блок, давайте відкриємо його. Ем, якась фігня випала, хоча може і пригодиться, ладно, пусть буде. Так, це що за лакі-блок? Ага, з нього ще нічого не випало. Е, це що таке? Ой, ти ж, нафіга мені ця вся штука? Хоча навіть може пригодиться. Пусть буде. Так, якийсь тут е, білого ведмедь, тріски, ендермени, бісика, лами, там якась печерного паука, фігня якась. Так, нафіга мені сідло? Ем, навіщо мені сідло? У мене і так є сідло, блін. Треба опять піти до хати і оце от поставити це все. <laughs> Підписники, то ще капець, якийсь що з тих лакі-блоків випадає. Я не думав, що прям так багато чого буде випадати. Давайте це оце зложимо в скриню. О, мене зірка Незеру є. Нічого собі, а я навіть і не бачив. Окей, давайте зараз ще підемо, подивимося, що там є в тих лакі-блоках. О, мене... <laughs> Я забув цю от пластівку поставити. Ладно, так, сідло пусть буде. Так, забираємо. О, їжа. Ага. Так. О, це що за свині? Нічого собі. Підписники, <laughs> що це? Офігеть, ладно, давайте це поставимо. Ой. Що це за лазурит? Окей. Шкіра. Тут, напевно, корова, що ли, уничтожилась, чи що? Ладно, меч. Так, фігня якась. О! Бейбі Денис Дмитрий, що це за фігня? Чому не так лагає, підписники? Що так лагає? У мене просто щось лагає, просто дуже сильно. Що це за фігня? Що це за бейбі Денис Дмитрів? Що це за фігня? Чому мене так лагає вообще? А, мене ще більше лагати почало, коли я перезайшов на світ. Капець, це ні, це уничтожити треба. Це, напевно, ця от штука робить так. Бо я щось вообще не можу нічого зробити. Мене вообще лагає дуже сильно. Все, я забрав це. О боже, мене дуже сильно лагало. Коротше, що це за фігня вообще була? Я не знаю. <laughs> Ви бачили якийсь бейбі Денис Дмитрів?
Ладно, це можна забути. Ну ладно, що це ще за фігня? Оце лакі-блоки, блін. Ще якісь <laughs> ненормальні. Ладно, давайте це все складемо. У мене, у мене опять скоро закінчиться ця от скриня, ще, напевно, пластівку я поставлю. Ладно. Давайте підемо ще от оці от лакі-блоки відкривати. Що це за фігня? У мене так лагало ще сильно. Ладно, підписники, забираємо оце, оце, що там випало з цього от бебі. <laughs> Ладно, давайте. О, нічого собі! Скільки, скільки тих ресурсів. О, ще золото. Спасибо, спасибо. О, тортик. Окей, підписники. Так, тут нічого не випало. І то, о! О, боженьки, що це за фігня? О, там за, за, за діамантовий блок. Що це було, підписники? Ладно, добиваємо це оце. Я хочу діамантовий блок. Давай, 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 блін, я вже не дістаю. А, точно, я можу ті от блоки поставити. Е, отак от. Отак от. М, так от, отак от ще добити оцей діамантовий блок. Я хочу цей діамантовий блок. Давайте, підписники, добиваємо його. Єсть! Я його добив. Так, оце оце викидуємо, воно мені нафіг не треба. Мені тільки треба діамантовий блок. Все. Оце от блок, ну пусть буде він красивий. Так, що це за блок? Ем, лакі блок. Ой, фігня вообще. Не буду. Так, ладно. О, опять така от штука. Нічого собі. Так, ще там лакі блок має бути. О, з нього стіл зачарування випав. Це мені потребується. Так, добиваємо ще залізні блоки, бо тому що вони мені потрібні. Можливо, потім за них діаманти куплю. І буде круто вообще. Так, добиваємо, добиваємо. І все, ми добили. Е, тепер ідемо підніматися. Все, у нас ще один, ще одна така штука буде. Окей, добиваємо. А! Що це було? Якийсь тролинг лакі блок був, що ли? А, що за фігня? Капець під... Капець, капець, підписники, що це за фігня була? Коротше, я не знаю, що злякався повністю. Я опять уничтожився, ну але... Ні, ну я, звісно, не уничтожився, мене чомусь телепортувало додому. Я не знаю, що це робить. Так. Ой, о, подивіться, що в мене за зельки. Нічого собі, нічого собі, ладно. Ми потім, напевно, і попробуємо випити, потім проти тих зомбів сражатися. Блін, я так злякався вообще, капець. Підписники, ви б знали, ладно. Так, тут фігня ще. О, бронька, вона мені потрібна буде, ну але в мене і так є краще навіть броня. Так, мені оце от не треба, так. Мені плита не треба, оця дубова. Так, штани не надо мені. М так, що тут за фігня? Так. О, опять лакі лук. Да він мені не треба, мені так багато. Є луків, нічого собі, скільки цього випало. Що мені викинути? Оце от не треба мені і оце от. Окей, все. Так, лакі лук мені не треба. Так, житель якийсь.
<gasps> Нічого собі, що він продає. Ну, в принципі, в мене і так є багато чого крутого, то нічого мені не треба. О, ще одна така штука. Давайте так, що там ще якась фігня випала. Ладно, добиваємо ті от залізні блоки, вони нам пригодяться, звісно ж. От, добиваємо їх, звісно. Коротше, підписники, це якесь, це якесь не відео проти, що, проти зомбі я сражаюся, а просто я якісь лакі-блоки <laughs> відкриваю, підписники, да. Ладно. Ще я, напевно, піду ще лакі-блоки відкривати. Ну, лакі-блоків менше і менше стає. О, рибка. Так, рибку я, напевно... А, я її взяти не можу. Блін. Я не знаю, ладно, тоді це ще добуваємо. О, золото! Круто. М так, якісь роздатчики, не треба вони мені. Ендер скриня, вона мені теж не треба. М так, конська броня, ні, не треба. Хоча в мене є коні, можна, кстати. Все-таки можна, кстати, їх якось приручити, но в інший раз. Приручу їх якось. Хоча, може, зараз і приручу, я не знаю ще. Підписники, ладно, я тут піду в свою шахту тут. І тут от такий от підкоп зроблю. І тут поставлю свою броню. О, підписники, прикольно вообще. Да. Так, ем, що можна мені в скриню тут зложити? Мені, напевно, це от ще поки що не треба, це, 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 ну це все мені поки що не треба. А, я все, вже не можу ложити. Ладно, підписники, давайте підемо зараз наверх і опять підемо, це оце будемо. М, Це от ті от лакі-блоки відкривати. Ну, якось вже мені надоїло ці лакі-блоки, якщо чесно, підписники, відкривати. Е, да. Ну, ладно. Зато, зато прикольно їх відкривати. Ну ладно, коротше, де ті лакі-блоки? Вони що, вже закінчились? Вони, напевно, там. Ні, їх нема, нічого собі. Так, це от я обійду. Що з лакі-блоки? А ні, тут відкудись лакі-блок появився, нічого собі. А, що це? Фігня якась <laughs> бесполезна. Ладно. Що вже все, лакі-блоки закінчились. Походу, підписники, да, походу лакі-блоки закінчились. Да, підписники, походу я проти зомбі не буду сражатись. Да, мені сьогодні, кстати, підписники, дуже повезло. Я прикольно собі багато чого прикольного добив. І, коротше, ладно, напевно, я вже буду на цьому закінчувати. Бо тому що сьогодні навіть на мене ті от зомбаки не нападали. Може, це от генератор все-таки не працює. Не знаю, підписники, ладно. З вами був я, Нубік в Майнкрафті, і всім пока. І в іншій серії я точно буду проти тих зомбаків сражатися. Ладно, всім пока.